Бажаю здоров'я глядачам мого каналу. Кожному, хто завітав на мою сторінку, хочу розповісти про своїх неймовірних земляків. Що вчора до магазину завітала дівчина, батько якої попросив передати 50 євро на швидку допомогу. А позавчора завітав чоловік, мовчки достав з кишені 1050 євро і сказав: Віталій, на швидку допомогу, від серця, від душі, ніяких фото та відео. Але я змушений робити фото в такому випадку і надавати вам. Тому що я завжди прошу, якщо хтось хоче допомогти розвитку мому каналу, і ці гроші підуть на придбання швидкої допомоги, обов'язково тільки на картковий рахунок, щоб я міг показати звіт. Але відмовити людям, які щиро принесли гроші, я не можу і повинен надати звіт. А сьогодні Андрій Юрійович віддав 145 доларів. З повагою скажу, що це працівник нашого магазину «Планета залізяка». Я дякую кожному, хто завітав і додав свою краплину для придбання швидкої допомоги, яка вже в дорозі з Італії. Невеличке відео, як вона виглядає, показую. Пан Андрій вже виїхав, машина рухається до кордону з Україною. Я не можу поїхати і за стану здоров'я її забрати. Останній раз, коли я купляв швидку допомогу, ледь доїхав. На кордоні викликали швидку допомогу. Ну і зізнаюсь, ледь відкачали, бо спека була близько 40 градусів. 2 доби на кордоні і 3 за кермом для мого здоров'я вже не то. Але машина буде тут, фотозвіт і відеозвіт я надам. А зараз я надаю відеогляд на прохання моїх глядачів. Вони кажуть: Віталій, війна, складно, важко, але де ти відео про садочок, про мотоблоки, щоб бодай інколи відвести душу від сирен, від війни і забутись від цього поганого, що є зараз у нас. Тому що зможу, то буду надавати. І хочу нагадати, кожний відеогляд буде багато реклами. Вся реклама піде на придбання швидких допомог, які я зможу купувати з вашою допомогою або не зможу. Ну, я думаю, що зможу, тому що це вже буде третя швидка допомога. Вам приємного перегляду, як я з невеличких паганців смородини, зробив багато паганців, і вони перетворились у справжнє Боже диво. З маленького паганця виріс великий куст смородини. Навіть на одному була одна ягідка. Як я це робив, я показую. Але хочу сказати, що цей спосіб не дуже дієвий. Найкращий спосіб – це коли відрізаєте невеличкий пагонець і встромляєте в землю. На жаль, я це не засняв, але те, що я встромляв просто в землю, дало кращі результати, ніж ті, що я садив по баночках. Приємного перегляду, багато реклами, і ці кошти йдуть на швидку допомогу. Дякую усім, хто був зі мною. Вирішив нарізати чубучків, ось таких ось зі своєї смородини. Обрізаю і подивлюсь, що вийде. І що саме цікаво, знайшов, де залазить шкідник. Ось отвір, можливо, телефоном буде погано видно. Ось він, цей отвір, і ось так пролазить десь там цей шкідничок є. Зараз спробую ближче до камери, щоб сфокусувалося. Бачите, поганенько. Але так, думаю, видно. Ось тут. Сюди залазить шкідник. Поки я познаходив таких чубучків, які мені здалися за потрібними, вже стемніло. Експеримент продовжую. В перший раз саме таким чином буду вирощувати, закоріняти, розводитиму смородину. 12 година ночі. Замочую кокосовий субстракт водою з акваріуму, бо під час обідньої перерви залив трохи водою і, мабуть, не вистачає. Потім буду додавати трохи земельки, придбаної в магазині, і все перемішувати в цій ємності для того, щоб потім наповнювати такі імпровізовані стаканчики, які я збирав і у себе, і у друзів з-під соку. Роблю отвори. Приготував вже 19 пляшечок з-під соку. Тобто це не зовсім пляшечки, це пакет з-під соку, який я використовую і наповнюю землею. Наповнюю землею з допомогою такої невеличкої приспособи пляшки з-під молока. Наповнюю. Так. Потім товкачем трошки наповнюю всередину. Пройшло трохи часу, і ви бачите, як змінюються пагонці, бруньки набухають та розпускається листячко. Друзі, бачите, яке чудо Боже? Пробиваються корінці. Ось такі білі пупиришки – це майбутні корінці. Маючи хвилинку обіду, дякуючи Творцю за цю хвилинку, я все ж таки переживаю за пагонці смородини. Ось такі з'явились квіточки і бутончики, що я взагалі навіть не очікував їх тут побачити. Але вирішив їх пообрізати для того, щоб Надати більше росту рослині. Дай Бог, все-таки все у мене вийде. Виявляється, ювелірна робота. Я просто шокований. Тут з'явилася тля. Уявляєте? Шкідники вже теж тут. Як вони могли з'явитись? Ось тля сидить теж. Ось вона дрібненька-дрібненька. Ось тля. <laughs> Дивно, що ще мурах немає тут. Обрізаю і біжу на роботу. З'явилась тля. Обробляю актофітом на 5 літрів. Вже бачу пророщені корінчики. Ось вони. На 26-й день маю ось такий результат. Це справжнісіньке диво. Зараз буду садити. Ну а коли вже виростуть великі кущі і будуть плоди, обов'язково надам відеоогляд. Обережно для того, щоб не пошкодити корінці, вставляю і ледь-ледь присипаю. Ось така коренева тої смородини, що я особисто черенкував. А це вже 1 вересня, результат, як моя смородинка почала рости. Ось такі кущики я маю.